Чому ваші бажання можуть не збуватися, і ця проблема є у великої більшості людей, які живуть на нашій планеті. Це те, що люди не вірять в те, що їхні бажання можуть виконатися. Розповім на своєму прикладі. Коли я була маленькою, мені було років п'ять, то я побачила одну дуже гарну книжку у моїх друзів, дітей маленьких. І я так захотіла цю книжку, але я не знала, як вона називається, я не, не прочитала названня цієї книжки і не могла сказати батькам, щоб мені купили. І коли на наступний день я гуляла вдома, то я бачу, що мама мені купила саме цю книжку, але я їй про це навіть не розповідала. Так спрацювало моє бажання, так Всесвіт швидко виконав моє бажання. І будь-що, що я хотіла в дитинстві, воно постійно збувалося. Чому так? Тому що наш дитячий розум не розуміє відмови. Ми не розуміємо в дитинстві, щоб у нас щось з'явилося, це потрібно поїхати купити, це потрібно гроші, гроші потрібно заробити. Ми цього не розуміємо, ми не знаємо. Ми хочемо, і воно в нас з'являється. Нам розум не успіває накидати оцих причин, чому це бажання може не збутися. От погодьтеся, коли ви загадуєте бажання, наприклад, придбати новий айфон, ви прописали і потім думаєте, там через день, через два, через тиждень, ого, який дорогий новий айфон, більше тисячі доларів, а я ж заробляю там сімсот доларів в місяць, скільки мені треба збирати, відкладати. Ого, а чи треба мені цей айфон, він такий дорогий, а його вже не можна тут купити, там потрібно ставати в чергу, де мені його замовити? Тобто у вас починаються такі суперечки з самими собою. Ваш мозок вам підкидує, що так він же коштує багато, цей айфон. Так.